Бутилка є, я йду знову купляти молоде вино, нове вино, яке має 1,5-2 місяці, не більше. В нас в Італії, як тільки зберуть виноград, роблять молоде вино. Тому що через 2 місяці це вже буде старе вино, буде нормальне вино. А так воно бродило трошки-трошки, і воно дуже солодке, таке, як сік. Італії не роблять з цукром і не додають так само води, щоб ви знали. Багато людей не знає і думає, що вино роблять, додаючи води і додаючи цукру. Це сам настоящий сік, який перебродить і має 12-13 градусів. Так, Джада, дай руку, і ми переходимо. Переходимо. Магазин сьогодні відкритий. Подивимося, чи нас пропустять. Отак. Ай. О, назад, назад. Grazie, grazie, veloce. Grazie. Andiamo. <laughs> Шофер навіть цапнув 2 метри назад, бо він чуть-чуть доторкнувся до тих, знаєте, як вони називають, полосок, де переходять. Ой, от хто зі мною. От хто зі мною. Покажи, що ти робиш. Постійно мені пхаєш руки в кишеню, Джада. І закриваєш замок. Раз. Закрила. Браво. Другий. Закрила. Bene. Витягаємо бутилку і йдемо купляти пів літри. Тільки пів літри і баста. Карамельку відкрила я для Джади. Покер кафе отакий, бачите? Така карамелька. Це самі найсмачніші карамелі, які можуть бути. Експресо, еспресо всередині, настояще еспресо вже мені вилетіло. Джада, тримай, щоб ти в магазині не психувала. Ну як тобі дати? Ну, tieni qui, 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 qui. Qui. І теж папір тримай разом. Во. Побачимо. О, браво. Це мені віддає. От мені віддає і все. Йдемо все. Бутилка. Гарна, півлітри вина. Ой, жінка всередині. Йдемо. Йдемо qua. Buonasera.
Buonasera.
Abbiate vino nuovo?
No, ancora no.
Ancora no, mannaggia.
A fine mese.
Ah, fine mese.
A fine mese ne arriva.
Ah, e quanto dura il vino nuovo?
In che senso?
2 mesi dura nuovo, poi sì, sapore di nuovo.
Ah, dici il sapore? Sì, all'incirca brava, all'incirca così, poi inizia a cambiare col freddo.
Ah. Allora dammi qualche vino per mezzo litro.
Senti, questa da quant'è? Questa
Sì, volevo solo provare. E basta già da non toccare.
Ma ti do un rosso o bianco?
Rosso.
Da pasto va bene?
Quali avete?
Più leggero intendo, perché se no ho due tipi, o barricato o...
Quanti gradi? Più dolce quale?
No, nessuno dei due.
Sì, lo so, ma leggermente secchi, secchi, secchi.
Sono secchi.
Ok. Dammi migliore quello secondo te, come gusto.
Senti, secondo me questo barricato.
Ah, dammi questo, sì, grazie. Які бутилки гарні. Uno. Bene, grazie. Так, взяла я пів літри вина, і вона сказала, що буде через 2 неділі, тому що ще заскоро, та якби вино ще його зібрали, воно та якби має ще бродити і має, як ви зрозуміли, постояти трошки. Така гарна дівчина молода, ми з нею так довго говорили, ще півгодини. Вона, от бачите, італійці, вони такі sinceri, вони не мають зовсім в крові, щоб вам збрехати що-небудь. Розказала мені, де вино продається. І в тому місці, і в тому, і в тому всі адреса розказала. Я всі знаю, тому що я тут багато років вже живу. І це було би не тяжко, але інтернет треба було би шукати, але нема проблем. Коротше, за 2 неділі я сказала, я до неї прийду. Заплатила я 1,50 євро за пів літри. Це мало. Але ви не прирівнюйте це вино, воно є зовсім інакше, не таке. Бачите, кульчики Валя мені подарувала. Валя, привіт, якщо ти на мене дивишся. Вона не дивиться, тому що блогер блогера не дивиться. Хто має свій канал YouTube, він не має часу на, скажімо, другі канали дивитися. Ось. Що я хотіла сказати, що я піду. Не треба збиватися завжди, треба говорити те, що ти говориш, продовжувати говорити. А, в магазині, наприклад, саме найдешевше вино, бутилку вина, пів літри, ви можете купити за 4 євро, навіть за 3,50. Таке навіть до кухні за 2 євро, так? У бутилці. Але бутилка коштує, ви розумієте? Бутилка, магазин, це все коштує. Вино за 4 євро це є, якщо ви без оферти, це є дуже дешеве вино, воно добре, воно смачне, воно нормальне є. І воно коштує 4 євро. Але якщо ви так подумаєте, то воно буде 1 євро коштувати. Тому що беруть ще за бутилку ви платите, за те, що там, знаєте, то вино перевезли, поставили, зберігають його в магазині. Через це воно дорожче. Ми ніколи не беремо таке дешеве вино.
Ми беремо, якщо є велика знижка, наприклад, вино коштувало 12, так? За 6 ми беремо. Тому що нормальна бутилка вина має таке вже добре вино. Такого мінімальна ціна має бути 8 євро. 8, 9, 10 євро. Це мінімальна ціна, мінімальна. Так, вина є і по 15, і по 20, і по 30. Такі вина ми не п'ємо, тільки дивимося на них. Розумієте? Але як багато вин ми купляємо, якщо, наприклад, 15 за 7 можна дозволити собі за 7, за 15 ти вже гарне вино п'єш. Я рахую, бо воно, так якби сьогодні воно 7 євро коштує, а вчора воно 15 коштувало, і завтра воно буде коштувати так само 15 євро. Зараз сяду тут на лавочку і з горлишка я попробую, бо я так хочу попробувати. Я її спиталася, кажу, маєте таке трошки м'якше, таке morbido vino, leggermente dolce, знаєте, буває таке. Вона сказала, ну, тільки два в них, два типи вина, червоного було і біле було. Але було таке, як вам сказати, secco. Я люблю secco, але буває таке secco, знаєте, secco-secco, сухе-сухе, а буває таке чуть-чуть м'яке. Отаке м'яке воно я хотіла. Вона не мала. Та я думаю, що я вже буду з бутилкою йти порожньою знову, вертатися додому. Це ж півлітри, я ж не купляю 5 літрів, щоб там пізніше, як я його буду пити, коли я його буду пити. Півлітри ми. 3 дні ми тільки дегустуємо, ми не п'ємо, ми дегустуємо. Ми любимо дегустувати. Це означало відкрити і 3-4 дні його пити, по чуть-чуть. А бувають такі дні, що ми забудемо і не п'ємо навіть. Зараз тут сяду на лавочку і я попробую. Це дуже негарно, це некрасиво, але це на камеру не треба робити. Але я вам не покажу, я тільки подегустую так з горлишка. Так. І не покажу. <laughs> Так, подивимося по краях, чи нікого нема, і попробуємо вино. Я попробую, а вам скажу пізніше. Мені сподобалося. Сильне, 13 градусів з половиною. Джада, що ти робиш? Дуже, дуже смачне вино. Таке, знаєте, нормальне. Зовсім таке, знаєте, ну так, без бутилки, ну нормальне вино. Чути, що так, знаєте, так по горлі загріло, чути загріло. Загріло мене дуже сильно.
Джада, осторожно, не розбий мені тут вино, бо треба поставити мені в цей. Відкрий мені сумку, треба поставити бутилку всередину. Відкрий, дай. Такий колір гарний, розовий. Вишневий, такий як сік, знаєте, такий вишневий-вишневий. Італія, тут вино п'ють, а горілку навіть не нюхають. <laughs> Фрукти хочу взяти тільки оцих. Ой, 5 кілограм, 5 євро. Ви тільки но гляньте. Ого-го, такий ящик цілий. Як же його понесу по 1 євро? Ви що робити, манаджа? Каки 2,50, 4 штучки. Грушки 2,50. Buonasera.
Ciao.
Ciao. 99. У вас є 99, візьмемо ці. Sacchetti dove? Ah, qui? Mm-hmm. Dammi uno, posso prendere? Anche pere buoni questi qua, vero? 1,50 euro.
Sì.
Bene. Сьогодні на вечерю ось така фасоля, багато грибів і спек. Трошки помідора. Це дуже так смачно і дуже не треба до грибів бульби, не треба, аж слина точиться. Підігріла. Це остання порція. Мій компаньон ще має великий кусок ягнятка, оцей. Ягнятко, як називається, кусок м'яса з барана молодого такого, <laughs> до 3 місяців. Такий баран, що він до 3 місяців, молоденький на молоці. Тоді він такий м'який, пахучий. Гриби дуже смачні. Фасоля, фасоля. Con meno cin. Молоде вино. У мене палець болить знизу. <laughs> Я до ліса ходжу. <laughs> До ліса ходжу. Бачите, який колір? Фіолетовий. <laughs> О. Ой. Знаєте, сильне вино. Таке майже 13 градусів. Саме найліпше це гриби з фасолею. Не треба видумувати, робити якісь там приправки, заправки, голубці, додавати там до чого. Не треба нічого. Отак, фасоля і гриби. Це протеїни.
Bellissimo. Остатки завжди сладкі. Доїдаємо все. Бачите, які гриби гарні. Мій компаньон сервіцію робить, він камер'єр. І після того зараз будемо ще їсти торт. Такий торт, знаєте, як він називається, цей грецький торт, солений в холодильнику. Я забула сказати, що це вино не є нове, воно є старе. Тому що сказали, що через 2 неділі привезуть молоде вино. І я взяла отакого старого вина. І воно таке, знаєте, сильне-сильне, досить таке сильне. Ось так виходить. Бачите, скільки грибів. Воно таке має бути м'ягеньке, пишне. Це таке ні зупа, ні перше, ні друге. <laughs> Так має виглядати. І повірте, дуже-дуже смачно. Грибів, як бачите, дуже багато є. Воно таке кремове виходить. Дуже-дуже смачно.